Друзі, привіт-привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Так, почався березень. І потрібно, напевно, вже сіяти помідори. А які я буду сіяти, друзі, зараз я вам покажу. І що я хочу з ними зробити. Зараз все вам покажу і розкажу. Опущу вас чуть нижче. Ось так. Це насіння від Олічки Приймак. Олічка Приймак має свій канал Городній релакс. Олічка розповідає, як вона доглядає за своїми рослинками, як вона що, що за чим саджає, чим обробляє. Хто має можливість, можете зайти і подивитись, і підтримати. Я просила в неї насіння, в неї дуже-дуже багато. Як ви зрозуміли, що Оля багата на помідори. Це не те слово. Олічка їх колекціонує. Так, але ж назви, друзі, мені нічого не говорять. Це мені треба буде Олі запитати про кожну, про кожний сорт, які високорослі, які низькорослі. Тому що... <laughs> Ого, скільки їх тут багато, друзі. Тому що я так не розберусь. Так, оце в нас баклажани і томат Ріо Гранде. Це також Оля мені прислала. Так, ну що, якщо я з кожного сорту висію по десять насінин, і що ми будемо мати? один, два, три, чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, сто шістдесят корчів. Ну, це не є вже так і сильно багато. В минулому році в мене було триста. І я з кожної, з кожного її упаковочки візьму по десять насінин.
Я думаю, що я буду задоволена. О, почекайте, баклажан Бібо. Два баклажани, значить п'ятнадцять, буде сто п'ятдесят корчів. Ну, наполовину того, що я мала в минулому році. А тепер кожен сорт візьму по десять насінин і намочу, нехай хоча б добу побудуть в теплому місці. Я думаю, що вони краще будуть сходити. В звичайній водичці. Перебрала я всі помідори, попідписувала. Томат Ріо Гранде п'ятнадцять насінин, Опівнічне сонце десять насінин, розовий перс десять насінин, бабусин мед десять насінин, ну, гран, гран, чи, да, чи як Олю скаже, десять насінин, Алтей десять насінин, подарунок осені десять насінин, чорна троянда десять насінин, справжні кольори десять насінин, так, корніївський розовий десять насінин, чері шму, шмурфеда, шмурфета п'ять насінин, томат Ріо Гранде п'ятнадцять, а чері п'ять. Так, боярин десять насінин, лімбо десять насінин, перцівка десять, Ларису Іванівну хочу десять і, чекайте, баклажан Бібо і баклажан царська ікра. Баклажани брала по п'ять насінин. А тепер оце це я намочу і замотаю в мішечок і положу в тепле місце. Зробимо парниковий ефект і через добу будемо висаджувати у землю, друзі. Ну що, <laughs> іду брати водичку і буду мочити. Порозкладала я кожен сорт, намочила, а тепер гарненько ось так складемо і все. Ось і все, друзі. Нехай насіннячко набухає, нехай проростає, а ми будемо через добу саджати в ґрунт.
Поки порозкладала насіння, вже в кімнаті стало темно. Вам бажаю тихого, мирного, благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Всім пока-пока. Дякую, друзі, вам за підтримку. Пока.